Будемо говорити далі із Олександром Вознюком, членом громадської ради при Міністерстві соціальної політики України. Пане Олександре, добрий вечір.
Доброго вечора, студія.
Скажіть, будь ласка, розуміємо, що важко, бо війна, все розуміємо, але ж йдеться про людей, яким уже сьогодні не вистачає. А тут вони почули, що і наступного року не піднімуть. Тобто легше їм точно не стане, а тільки гірше.
Ну, шановна студія, хочу сказати, що це очевидні речі, чому не буде підвищення соціальних виплат. І, до речі, уряд розглядає перегляд цих соціальних виплат до реальних можливостей і потреб цих соціальних виплат, тому що їх дуже багато вже на сьогоднішній день є, тому що, на жаль, в зв'язку з війною і в зв'язку з ситуацією, яка склалася в країні, і війна, Україна не може дозволити собі велику кількість соціальних виплат. І тому, насправді, пан Марченко, можливо, і має рацію. Справа в тім, що в зв'язку з тим, що держава не може виконати свої зобов'язання перед своїми громадянами щодо цих соціальних виплат, то вона вимушена переглянути всі соціальні виплати і саме їх виплачувати реальними можливостями, а не тими можливостями, які прописуються в законі, але вони не виконуються в зв'язку з тим, що не складається бюджет. Ви ж розумієте, що будь-який бюджет, який ми формуємо щороку, він підв'язується під видатки та доходи.
Звісно, звісно.
На жаль, держава збільшує в зв'язку з в країні війною більше на обороноздатність країни. Десь біля 2 трильйонів 20 мільярдів гривень заплановано на 25 рік. Однак на соціальну сферу, якщо ви подивитеся, який пропонується бюджет Верховній Раді прийняти, 415 мільярдів гривень. Відповідно, половина з цих 412 мільярдів буде проїджено, витрачено на адміністрування. Тобто давайте відмінусуємо ще 50 мільярдів. І тоді виходить, що вона залишається копійки. Відповідно, для того, щоб зафільтрувати або розфільтрувати, або зменшити кількість так званих соціальщиків, які потребують цієї соціальної виплати, вони на сьогоднішній день будуть переглянуті. До речі, уряд підготував нову постанову щодо тих осіб, які будуть мати право на соціальні виплати у 2025 році.
Так.
Це в тому числі стосується людей працездатних осіб, тимчасово втрачених осіб працездатності. Це особи ще окремо є така, в цю ж суму входять, до речі, ще виплати з пенсіями. Ми ж розуміємо, що на сьогодні на кожну працездатну особу в Україні припадає плюс один пенсіонер не працюючий.
Ми це розуміємо, але дивіться, цього року піднімали же ж соціальні стандарти, піднімали пенсії, мінімальні пенсії.
Тобто я працюю, що...
А чому не можна так зробити хоча б найбіднішим наступного року?
Ви знаєте, соціальні, якщо відверто вам сказати, соціальні стандарти ніколи не піднімалися. Вони просто
Індексувалися пенсії, так?
називалися різні програми, вони анонсувалися, але коли потрібно було фактично починати ці виплати робити, то робилися певні фільтри, тобто відсіювали тих реальних соціальщиків, потребували цієї допомоги.
Угу. Так.
Тобто придумали різні нормативні акти або якісь додаткові донесення документів, наприклад, для ВПО, наприклад, для людей, які втратили тимчасову працездатність, люди, які шукають роботу, люди, які, наприклад, там втратили майно і домівку, або ті, хто отримали травму, або особи, які на виробництві отримали інвалідність, але цю інвалідність ще не отримали, не дійшли до неї.
Так.
І оцей маленький ще великий коридор, поки людина оформляє, держава також на цьому заощаджує, да, там, чи економить, кажуть українці в народі.
Економить. Угу. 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 Угу.
Тобто максимально держава завжди намагається відійти від своїх зобов'язань, які, по суті, ми, як платники податків, формуємо ці кошти, але, на жаль, її порядок його адміністрування не професійно йде. Насправді, для того, щоб ми відійшли від так званої соціальної політики, перейшли на економічну, соціальну, мотиваційну політику, то нам потрібно переглянути всі соціальні виплати, які фактично не виконуються. Плюс, якщо ви знаєте, що за рішенням судів, от людина все життя судиться, але нюанс в тому, що виконання судового рішення в дату винесу судового рішення лише відшкодовуються виплати, які гарантувала держава, в період бюджетного кодексу, не бюджетного закону про прийняття бюджету. Тому що якщо особа не має, якщо особа приходить до виконавчої служби, то виконавча служба ставить в чергу цю особу для виплати так званих соціальних виплат. І поки
Ну це вже, так, це вже ми
Це нюанси.
ці кошти
зрозуміли. Це вже якщо люди хочуть оскаржити те, що вони вважають, держава їм не доплатила.
Так.
Пане Олександре, дякую вам наразі за цю відповідь. На цьому етапі ми почули, що не буде підвищень соціальних стандартів, ну а там вже будемо далі дивитися, може в Верховній Раді будуть внесені якісь зміни до проєкту бюджету.
Так.
Оленсандр Вознюк, член громадської ради при Міністерстві соціальної